Привіт, друзі! Давайте з вами знайомитися. Я півник, голосисте горлечко. А знаєте, чому мене так назвали? Тому що я у досвіта встаю та сонечко і всіх-всіх піснею своєю буджу. А мешкаю я на фермі, в будиночку, поруч з кіцею, песиком, качечкою, баранчиком та іншими свійськими тваринами. Друзі, ви послухайте, як я співаю свою пісеньку. А тепер давайте заспіваємо разом. Кукаріку! Які ви молодці, як гарно ви заспівали! Малята, у мене сьогодні сталася біда. Я вранці прокинувся, а сонечка немає. Я кликав його, кукурікав, а воно не прокидається. Допоможіть мені. Давайте побудуємо сходинки, щоб я піднявся високо-високо та розбудив сонечко. Щоб збудувати сходинки, нам знадобляться кубики. Беремо кубик, ще один ставимо щільно поруч і ще один ставимо зверху. Які чудові сходинки у нас вийшли! Друзі, дивіться, сонечко прокинулось та посміхається нам з вами. Я щиро вам дякую за допомогу, але вже час мені йти додому. До побачення, малята, до нових зустрічей!